Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день є безліч лжевчень, лжепророків, лжеапостолів. І Ісус про це попереджав, що прийдуть різні, скажімо так, лжемесії, лжепророки, лжехристи і будуть зваблювати людей. І важливо нам пильнувати в цей період, щоб не бути обманутими. Пильність ми можемо зберегти, лише щоденно наповнюючись словом істини в апостольській біблійній церкві і виконуючи волю Божу, самим наповнюючись світлом істини і просвітлюючи інших людей до краю землі. Слава Богу, сьогоднішні можливості технологічні дозволяють нам це робити, проповідувати до краю землі. І, зокрема, такі суперечки часто виникають, чи є душа, чи нема. Деякі навіть з релігії, деякі секти стверджують, хтось говорить, пекла нема, хтось говорить, душі немає. Але коли ми досліджуємо Писання, то ми розуміємо, що це все єресь. І людина складається з плоті, з душі і духу. І хотів би вам зачитати Євангелія від Луки, 16 розділ з 22 вірша. «Та ось сталося, що убогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели, умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, він звів очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його». Це історія не притча, як багато людей говорять, а саме історія, тому що там є реальні люди і реальні факти, і які доводять нам, історія, до речі, від самого Ісуса Христа, які доводять нам перше існування пекла, друге, доводять, що після смерті душа людини покидає тіло, і згідно вчинкам, згідно життя, якщо людина ігнорувала Слово Боже, бо, до речі, в цій же самій історії про багача та Лазаря там так само сказано, коли багач намагається врятувати своїх братів, які вели такий самий спосіб життя, як і він. Авраам йому вказує, що єдиний спосіб врятувати свою душу – це слухати Мойсея і пророків, тобто слухати Слово Боже. Тому що і Мойсей, і пророки всі звіщали про приход Месії, Ісуса Христа, про приход Спасителя. І з приходом Ісуса Христа Отець Небесний являє себе усім народам. І кожна людина, яка приєднається до апостольської церкви, покається, почне вивчати Слово Боже, служити вірно Богу, зможе успадкувати Царство Небесне, тобто отримати небесну прописку. Тож не слухайте лжерелігії, не слухайте обманщиків різних, шарлатанів, людей, які самі не досліджують істину і вводять інших в оману.
Приєднуйтесь до апостольської біблійної церкви, яка в повноті розуміє істину та виконує Слово Боже. Є стандарт апостольської церкви, за яким легко перевірити будь-яку церкву, чи являється вона таковою чи ні. Тому не марнуйте час даремно, тому що ніхто не знає, коли закінчиться його земний шлях. І коли душа вийде з тіла, буде пізно вирішувати якісь питання, тому що кожен отримає справедливий вирок за своє життя. Тому майте мудрість Божу, приєднуйтесь до апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.